Ось так вийшла шабелька. Вже фінальний вигляд її. Руків'я вскрите морілкою, відшліфоване, скрите мастилом, лляне мастило і потім шліфовка, поліровка. Фурнітура застарена, литво, художнє литво гарта, це моя розробка. Стакани це з латуні виготовлені і теж застарені. І ось сам клінок. Всю надію свою на тебе покладаю, Мати Божа, захисти мене під покровою своєю. Цей напис пан Андрій замовив для свого брата Тараса. І ця шабля була виготовлена саме для нього. Мої побажання братам побачитись, щоб вони були живі, цілі, неушкоджені. Ну, а те, що вони роблять зараз, це вже є історичний момент. Я сподіваюся, шабля надасть Тарасу сил і надію на перемогу. Дякую вам, хлопці, за те, що ви робите. Слава Україні!
У неділю рано сонце ще не сходить, українське військо із лісу виходить. У неділю рано сонце сяйвом грає, українське військо окопи копає. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, слава Україні, всім героям слава. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, хай жиє Бандера і його держава. Чи ви, хлопці, спали, чи ви в карти грали, що ви Україну москалям віддали? Ані ми не спали, ані в карти грали, а ми молоді, командири мали. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, слава Україні, всім героям слава. Ой, слава, ой, слава, Україні слава, хай жиє Бандера і його держава.